Всім доброго дня з Донеччини. Зараз ми вже в гостях двадцять четвертої бригади, а саме в Івана Бучка, якому привезли від вас цей особливий РЕБ з особливими частотами. Також Іван передасть Василю Кузьо. І на ці реби збиралися вже сотні, а то може і тисячі друзів, родина, так, правильно? Цер...
Односельчани.
Односельчани, церкви з Яворівського району, долучалися з Львівської області і з України. Хто тільки не долучався до тих ребів. Дякуємо всім, тому що це дуже важливо. Насправді рятує життя. Особливо зараз ворог використовує такі нестандартні частоти, на які ці реби точно відреагують позитивно, тому і, і збережуть відповідно життя. Тому дякуємо всім щиро. Разом ми справді величезна сила. Дай Бог кожному здоров'я, сили, триматися до перемоги, тому що разом ми є велика сила.
Слава Україні!
Героям слава!